Сумні звістки продовжують надходити у громади Волині. За минулу добу стало відомо про смерть п'ятьох наших захисників. Іван Прокопець з Луцька, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження. Загинув тринадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року в районі Садового Харківської області. Петро Марчук із села Залісся Шацької громади, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Помер третього січня дві тисячі двадцять шостого року. Іван Кузьмич із села Житнівка Камінь-Каширської громади, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік народження. Загинув двадцять другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в Донецькій області. Андрій Гембік з Каменя-Каширського, тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік народження. Загинув восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в Донецькій області. І п'ята звістка: Володимир Кухарук із села Затурці. Загинув першого січня дві тисячі двадцять шостого року в районі Староукраїнки Запорізької області. Вічна пам'ять усім, чиє життя забрала ця війна. Дружині й сину загиблого захисника з Волині Сергія Ткачука вручили його посмертний орден за мужність третього ступеня. Чоловік пішов у військо в лютому дві тисячі двадцять другого року. Проходив службу в складі шістдесят третьої окремої механізованої бригади. Загинув воїн двадцять першого липня дві тисячі двадцять третього року, боронячи Україну на Луганщині. Вічна пам'ять герою. Володимир Зеленський вручив трьом волинянам державні нагороди за досягнення на міжнародних змаганнях «Ігри нескорених», які торік відбулися в Канаді. Орденом за заслуги третього ступеня нагородили Сергія Гордієвича з Нововолинська. Орден за мужність третього ступеня отримали Алла Сенченко з Луцька та Костянтин Копелюк з Ковеля. На Волині дефіцит донорської крові. Волинян закликають долучатись до донації. Кров потрібна як для лікарень області, так і для лікування поранених військових. Наразі потрібні всі групи та будь-який резус-фактор, пише місто Медіа. Здати кров можна у Волинському обласному центрі служби крові на проспекті Волі, сорок сім, з понеділка по п'ятницю з восьмої тридцяти до тринадцятої нуль нуль, без попереднього запису. У Луцьку чоловік стріляв у поліцейського, який прикрив собою жінку з дитиною. Було це чотирнадцятого січня на вулиці Наливайка.
І ми стояли тут, і пішов в кімнату. І, ну, вийшов вже з рушницею, націлився. Ну, він цілився в мене, він ж сказав, що він хоче мене застрелити.
А він цілився в вас?
Да. Він, він не цілився в поліцейську, він хотів мене пристрелити.
Він цілився в вас? А, він цілився в вас?
Бо він вже давно казав, що він мене...
О Боже. А що по...
Ну, типу, прикрив нас собою, бо ми стояли отак прямо. Ну, це ж виходиш і прямо.
Ага.
І поліцейський получив.
Але він вас прикрив.
Добре, що бронік.
Нам, по суті, його видно не було. А вона стояла прямо, дивилася на його кімнату. І він тільки туди наставляє, чи на них наставляє. Ну, розумієте, що таке було ефект, що я... І що робити? Ну, то я на нього наскочив, та й все, він мені, мені стрілив. Я, я ну, накрив, бо бачив, все буде вже, вже буде по, по дитині. Та дитина з мат, матір сховалася, і все. І я за ту, він мене стрілив, я зброю ту в нього тут підставив. І вже колег підбіг, і я вже присів. Ну, та й все. <laughs> Позвонив, доповів, що, що швидку мені бігав. Та й все, бо я ж не знав, я ж не уявляв, що там в мене. Як я ж знав, що шок, то я і не почую, чи є вогнепал, чи нема.
У Луцьку горіла квартира на вулиці Мазепи. Евакуювали бабусю. Рятувальники працювали в апаратах на стисненому повітрі. Причину пожежі ще встановлюють. Росіяни цікавляться Волинською областю. Моніторингові канали кажуть, противник веде активну космічну розвідку об'єктів на заході України. Протягом останніх декількох днів в зоні найбільшого інтересу космічної розвідки перебувають Волинська, Львівська, Закарпатська, Чернівецька, Івано-Франківська, Тернопільська та Хмельницька області. У разі нанесення масованого удару найбільша загроза для цих областей. Волиньобленерго перегляне підхід до погодинних відключень і спробує зменшити тривалі перерви між подачею електроенергії. Виконуючий обов'язків голови О Д А Роман Романюк повідомив, що про це він домовився з очільниками профільних структур під час наради. Він назвав ситуацію в енергетиці в області складною, але контрольованою.
Про розвиток бізнесу та логістики через дорожню інфраструктуру Волині говорили під час традиційної платформи «Діалог влади з бізнесом».
Ну і зрозуміло, все це є право заслуговує, це соціальні питання, це лікарня, що у нас область
Зустріч відбулась під головуванням тимчасово виконуючої обов'язки начальника Волинської обласної військової адміністрації Романа Романюка. До обговорення долучились керівники профільних служб, експерти, представники громад та бізнесу області. Відкриваючи діалог, Роман Романюк наголосив: дорожня інфраструктура має ключове значення для Волині.
максимально глибоко заходила на територію Волинської області.
Область розташована поблизу кордону з Європейським Союзом, тож якісна логістика напряму впливає на розвиток бізнесу та зовнішньоекономічну співпрацю.
Актуальне питання ми оцінимо стан дорожнього руху, задовольняти ті потреби, які виникають. Тому все це направлено тільки з однією метою, щоб бізнес Волині активно працював, активно розвивався, створював нові робочі місця. Ну і зрозуміло, все це є похідною подальшого сплати податків до різних бюджетів різних рівнів, що є дійсно приємною складовою наповнення бюджетів, яка дає можливість далі задовільняти ті потреби, які виникають жителів Волинської області.
Першими учасники зустрічі заслухали інформацію про стан автомобільних доріг місцевого значення. Про це розповіла начальниця відділу публічних інвестицій та планування Департаменту житлово-комунального господарства облдержадміністрації Наталія Семенова. За її словами, через погіршення погодних умов кількість техніки на дорогах місцевого значення збільшили з тридцяти двох до п'ятдесяти семи одиниць. Для зимового утримання заготовили понад шість тисяч тонн піщано-соляної суміші, з яких уже використано близько трьох тисяч.
Працівниками Департаменту житлово-комунального господарства та капітального будівництва облдержадміністрації здійснюється цілодобове чергування для оперативного реагування. Контактний телефон нуль шістдесят сім триста двадцять сім нуль три дев'яносто дев'ять.
Також у дві тисячі двадцять шостому році планують провести поточний ремонт доріг місцевого значення.
Такі переходу, як Ягодин і Держава.
Фінансування робіт здійснюватиметься за кошти обласного та місцевих бюджетів. Про роботу служби відновлення та розвитку інфраструктури у Волинській області, а також плани на дві тисячі двадцять шостий рік розповів виконуючий обов'язки начальника служби Олег Кравцов.
На балансі служби відновлення тисяча сімсот дев'яносто це не тільки дороги, це ще є у нас на балансі два пункти пропуску, сімдесят два кілометри, регіональні дороги це двісті сорок два кілометри.
На балансі служби майже тисяча вісімсот кілометрів доріг державного значення. У дві тисячі двадцять четвертому році служба стала бенефіціаром двох міжнародних проєктів Європейського Союзу. Один із них реалізували на Волині, виконали капітальний ремонт ділянки автомобільної дороги.
Ми зробили з вами, а я кажу ще раз, з вами зробили, ми з вами, капітальний ремонт автомобільної дороги М нуль сім нуль два. Да, там небагато, там два кілометри, але, по-перше, ми зекономили бюджетні кошти, тому що фінансування передбачає співфінансування п'ятдесят відсотків це гроші Європейського Союзу, п'ятдесят відсотків це гроші державного бюджету.
Також у межах цього проєкту в дві тисячі двадцять шостому році планують збудувати додатковий паркувальний майданчик на шістсот вантажівок. Це дозволить зменшити черги перед кордоном та забезпечити стабільну логістику між Україною та Польщею. Ще заплановано початок будівництва нового терміналу.
Теж за рахунок співфінансування Європейського Союзу п'ятдесят на п'ятдесят буде збудовано додаткові паркомісця. Це рядом з цією дорогою М нуль сім нуль два на шістсот вантажівок. Наступне пріоритетне завдання нашого, нашого агентства, служби відновлення, нашого міністерства – це ми плануємо розпочати будівництво нового терміналу. На сьогоднішній день поляки розбудовують термінал Дорогуськ. На сьогоднішній день пропускна спроможність Дорогуська і Ягодина сімсот вантажних автомобілів за добу. Після розбудови цих двох терміналів ми зможемо збільшити вантажопотік автомобілів Майже в два рази. По нашим розрахункам, це буде тисяча чотириста — тисяча п'ятсот автомобілів на добу.
Окремо під час зустрічі говорили про габаритно-ваговий контроль.
Руху вагову транспорту рухається в області, в тому числі і пасажирів.
Начальник відділу оперативного реагування Укртрансбезпеки Ігор Кравчук повідомив, в області працюють дев'ять зон габаритно-вагового контролю та два автоматичні комплекси зважування у русі.
Про цю проблему ніхто не дізнається до Для того, що у нас в області порядок. А але я хотів би дуже зауважити і дуже попросити вас, це класичний, так би мовити, порушник, і хотілося б
За минулий рік зафіксували понад п'ятдесят порушень, а сума штрафів перевищила один мільйон гривень. Також Ігор Кравчук закликав громади та підрядників активніше співпрацювати з службою та своєчасно
І стало функціонування логістики на цей
Учасники сьогоднішньої зустрічі у нас тема, яка
інформувати про стан доріг. Підсумовуючи діалог влади з бізнесом, тимчасово виконуючий обов'язки начальника Волинської обласної військової
повірте, і для вас, і для громади це дуже важливо.
усунення, виправленням, вирішенням спільно разом
адміністрації Роман Романюк подякував профільним службам за оперативну роботу на дорогах області, особливо в складних погодних умовах.
Зробити дуже багато роботи, поди.
задовільняти ті потреби, які виникають у наших громад.
Він наголосив, Волинь продовжує розвивати логістику та працює над збільшенням вантажопотоку для посилення співпраці між Україною та Європейським Союзом.